Усім привіт, дорогі підписники та гості Закарпатського геймера. Звати мене Мишко, і сьогодні у нас кар'єра тренера в FIFA сімнадцять. Але для початку хотів б вам порекомендувати такий канал, як Blacksmith, українськомовний ігровий канал, на якому хлопець дуже старається і реально пілить дуже якісний контент. На його каналі ви зможете побачити відповідь Падона, де він відповідав щодо українського ютубу. Тож, хлопці, всі підписуємось, ставимо лайки і, звісно ж, підтримуємо українське. Приємного вам перегляду. Ми розпочинаємо кар'єру тренера, тобто будемо очолювати саме лондонський клуб, а це лондонський Арсенал, тому що по опитуванню спільнот ви вибрали саме його. Там було Шальке, був Байер, був Евертон, були ще якісь команди, я не пам'ятаю навіть. Барселона і Реал, ми їх зняли, тому що ви писали, що ставите Реал та Барселону, якщо вони і так переможуть, то щоб витягти на топ рівень клуб, треба нам було саме Арсенал, тобто ви його самі вибрали, я вже заговорився. І дев'яносто мільйонів нам дають, дев'яносто мільйонів євро дають на трансферні бюджети, і два мільярди коштує наш клуб, десь так. Ну, це досить класно. Давайте назвемо нашого головного тренера. Ми назвали головного тренера Михайло Турок, так як ми очолюємо саме лондонський Арсенал. Тепер вибрати нам треба фейс. Бачите, тут у нас є декілька, декілька варіантів для фейсу. І я би сказав, що хочу вибрати щось молоде. Типу, недосвідчений молодий тренер очолив такий класний клуб, як Арсенал. Це точно про нас. Тож, що тут з молодих є декілька варіантів. Ну, це чоловік під сорок років, це досить вже забагато. Цей молодий, але це темношкірий. Ми темношкірого за темношкірого тренера не будемо. А давайте ось цього виберемо, тому що і це є варіант, і цей. Але, але хай буде ось цей. Можна в сорочці, можна в, в костюмі і можна в спортивному костюмі. Виберемо в спортивному костюм, костюмі, тому що, якби, знаєте, такий недосвідчений, такий молодий, як Шевченко, із силами, хоче вірватися, вірватися в кар'єру тренера, вірватися в топ світових тренерів і так далі. Граємо на мировому класі, на світовому класі, тому що легендарний це для мене трошки за, засильно. п'ять хвилин матч і виберемо фунти стерлінгів, тому що щоб було цікаво, щоб було цікаво купляти, тому що ми в Англії, це англійський клуб, це англійська ліга, тож фунти. Завантажимо останні склади і, звісно ж, давайте в Єврокубках ми будемо брати участь. Знаходимось в групі Д, Ювентус, Арсенал, Монако та Борусія та що не Дортмунд. Тому давайте, давайте приймаємо і, звісно ж, хай будуть у нас трансфери. Тоді можемо спокійно розпочинати. Вітають нас, вітають і запрошують на предсезонний турнір, щоб заробити трошки грошей і, звісно ж, щоб підготувати команду до сезону. Давайте ми в ньому візьмемо участь все ж таки. Тут у нас є Корея, Японія і навіть не знаю, що це за флаг. Що знайоме, але не знаю. Друзі, напишіть коментарі, і якщо я буду вимовляти неправильно імена футболістів, теж пишіть коментарі, тому що футбол я люблю, футбол я граю так само в реальному житті, но щоб являтися таким фаном, щоб знати всі клуби, всі країни, всі ліги, всіх ігроків, це не про мене. Тож, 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 будемо, давайте, можемо в Японію поїхати. Тут у нас Арсенал, тобто це ми, Барселона, Інтер, Вільяреал і Борусія. Досить таки складнуватий для нас буде. А саме легше це, ну, саме дешевший, ну, в принципі, ну, але, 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 давайте ось будемо тут. Ми будемо грати в Японії, тож, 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 нас вітають, ось бачимо офіс, і що у нас у офісі? Арсенал Куб, ми дуже раді, що ви там приймаєте участь у турнірі. Зрозуміло, продажа футболу, кого це класно, це новинка.
Е, так, директор, наше ожидання. Так, вони хочуть із нас, що вони з нас хочуть. Так, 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 зрозуміло, тут, тут типу нам побажання і так далі. Е, та, так, вже є скаути, нам присилають, бачимо, отчоти скаутів, і Луїс Ремі, Ягелка, Террі, Террі, я так сказав чітко, е, Яя Туре, Фонте, ну, в принципі, в принципі, такий отчот скаутів, і у нас є ще два вільні скаути. Давайте цих двох вільних скаутів ми все ж таки назначимо в декілька стран, так, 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 в декілька країн. Ось, в Іспанію, добре, в Іспанію. Так, у нас є, давайте в Бельгію. Відправимо його. Так, хай хай шукає нам талантів ось там цей хлопець. Е, Алекс Санчес в атаці, бачимо, Форта, Озил, Івобі, Джака, Кок, е, Коклейн, чи як правильно називається. Ну, якщо щось неправильно, будь ласка, поправляйте в коментарях. Тео Волкот, Белерін, Мустафі, Косільний, Чех і Монреаль. Заміна у нас Жиру, Перес, Ремзі, Олександр Чемберлейн, Оспіна, Габріель, Гібс, е, бачу Велбека, Ел... і тут взагалі гравці, яких я навіть ніколи не бачив. Ні-ні-ні-ні-ні, бачу, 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 чекайте, чекайте, Дебюші, ось, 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 ось. Дебюші, я його знаю. І давайте, давайте, давайте трошки змінимо наш склад. А, в принципі, ось тактика ця мені подобається, тому що я грав багато сезонів онлайн, типу за Арсенал, і, ну, якби підготувався до кар'єри, щоб трошки розм'ятися, трошки привикнути до команди. І воно мені подобається, чесно, ця тактика, але, але, але зробимо по-своєму. Поставимо Коклейна ось сюди, хоча це якби не... А Ремзі, Ремзі ставимо замість Джаки. А потім, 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 потім в Дані Велбек, ну, як би не було, але Дані Велбек хай стане на лівий фланг Івобі і змінить. Ми подивимося при сезонних, ну, при сезонних матчах, як хто краще покаже себе, Івобі чи Дані Велбек, але в основному складі хай буде Велбек. Потім, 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 в принципі, Дебюші можна. Дебюші давайте ми поставимо, поставимо на заміну замість Габріеля. Ось так у нас буде виглядати склад, тож зберігаємо його і переходимо на, до наступного матчу, то домашня форма. Інтер буде грати, хай грає в своїй, в принципі, також домашній. І хлопці, е, зараз ми подивимось, і після цього випуска, тобто в кінці цього випуска, ми подивимось, кого нам треба купляти. Тож, е, змінимо склад сьогоднішньої гри, в принципі, е, давайте, давайте замість, замість, замість Дані Велбека вийде все ж таки Івобі, подивимось, на що він хоче, ну, на що він здатний. Поставимо Дебюші на правий, Мустафі, Косільний, так, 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 Габріель. В принципі, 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 в принципі, ну, можна так вийти на цей матч. Давайте поставимо тільки Жиру замість Санчеса, поставимо замість Озила. Замість Озила поставимо Санчеса, ось так. А замість е, Озила то сюди поставимо на форварда, тобто в атаці поставимо Жиру на цей матч. Естадіо де лас Артес нас вітає в Японії, так? І ось бачимо, глядачів не так багато прийшло, тому що на такі матчі вони якби, ну, не так багато їх приходить, але все ж таки стадіон, можна сказати, з одного боку заповнений. Ось Арсенал, ось емблема Інтера, ось Арсенала, і Sports.
І гравці бачимо на полі. Гравці на полі, настроєні на хороший матч. Тож надіємося тільки на перемогу. Побажайте нам удачі, тому що давно я цього не казав і я не знаю, що очікувати з матчу, але тільки перемога. На Дебюші, Дебюші робить подачу і треба, немає кому. І удар! Ні, ні, захисники. Дебюші, Дебюші, бачимо на фланзі, Дебюші добре грає із Тео Волкотом. Тео, Тео підбирає м'яч під себе, може дати під удар, удар! І це повз воріт. Мустафі помиляється і тепер може бути дуже небезпечно для нашої команди. Чех, Петр Чех рятує тепер нашу команду. І добре, добре, Жиру, давай ж до кінця. Давай, пас в центр, забий! Ну куди ти віддав Жиру? Алексіс Санчес, Санчес, добре грає Санчес, швидкість Санчеса. Запускає Олів'єра Жиру, але захисники не дають. Олів'єр, а, Олів'є, Олів'є, чи не вийде, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. І може бути небезпечно один нуль. Це так другий тайм розпочав Інтер, просто юбочка така залітає нам. Давайте подивимось на повторі. Ось тут нас всіх обіграли, наш захист і ось. Івобі зміщується в центр, Івобі, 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 віддає пас. Забити! Забити! Ну куди ти б'єш? Куди? Ну як? Ну... Пас тут Ремзі, Ремзі грає із Коклейном, Коклейн в центр. Може, Івобі, може робити рахунок. Ні, не робить один один рахунок. Як там же голкіпер? Зрівнювати рахунок. Ось добре, помиляється суперник, дуже добре для нас. Запускаємо, давай, Санчес, Алексіс, Алексіс Санчес! Йо, голкіпер знову. І удар, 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 голкіпер забирає в руки цей удар. Давай, давай, ні, не виходь, давай, давай, замкни, не нас доганяє Озі. На якість не повлияє, але може бути небезпечно удару! Ні! Ну і що це було зараз? Як? Інтер може вивести... Ні, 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 не виходь, в них три хвилини матчу. Остання атака може бути від нас. І чи зможемо ми щось придумати з цієї оста... Ну куди ти віддав? Куди ти віддав? І все, матч перший закінчився тільки з поразки, тільки що розпочали і вже поразка. І багато є помилок в команді, багато є хлопців, які взагалі мені не сподобались цього матчу. Е, замість Месута Озіла вийде Касорла, а Ремзія змінить зразу же, вийде, замість тут буде грати Коклейн, тут буде грати е, Джака. А Тео Волкот, е, Олександр Чемберлен, е, Дані Велбек буде грати сьогодні, тому що він не грав в минулому. Мустафі. А тут у нас зіграє, зіграє, зіграє Мертесакер. Белеріна змінить у нас, ні, Белерін буде на цьому матчі. Монреаль, Монреаль, Монреаля. Хто змінить Монреаля? Гібс, Райан Гі... не Райан Гібс, просто Гібс, все. Ну, бачимо, гравці зараз виходять на поле, тобто вони вже на полі. І Сандерсон Парк нас вітає і надіємося тільки на перемогу. Будемо грати від атаки, тож побажайте нам удачі, тому що матч реально для нас важливий. Дані Велбек грає в центр, а тут Санті Касорла. Ні, це Санчес. Удар. Як? Що це зараз було в біса? І в чому, в чому, блін, мені не подобається це все, що ми не можемо.
Ось, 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 що вони роблять? Що, боже? Що це таке? Знову удар. Ні, запускати Дані на Джаку. Джака повертає Дані. Удар! Давай! Гол! Є! Забиває. Це хто нас забиває? Озил. Кажу, Озил Санчес. А ні, так, Санчес, Санчес. Дивіться. Удар Велбека, тут захисники, але Санчес робить свою роботу. Він забиває. Рахунок один нуль, і це вже мені починає подобатись. двадцять перша хвилина. Коклейн, пас на Санчес, Алексіс. Алексіс забиває другий, ні, не вийшло. А Дані Велбек пасує на Санчеса, і тут нічого. Забити! Ні, не виходить. Знову не виходить забити угловий удар. І пас на Дані Велбека. Дані. Дані пробиває засильно. Вище воріт пробиває Дані Велбек. Белерін. Белерін, хороший пас. Белерін, хороший пас. Удар, гол! Забиваємо. Ось другий гол, і це Алексіс Санчес, так? Так, це Алексіс Санчес. Просто прекрасно зіграли зараз, дивіться. Тут Белерін е, віддає на Санчеса, який прийняв, і просто бачимо юбочка від штанги залітає м'яч в ворота. І давайте, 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 давайте. Ось, добре, красно зіграли. Класно зіграли б, і удар вище воріт пробиває якийсь хлопець. Знову атака, і намагаємось відрізати. Так, ну у нас поки що все під контролем, але поки-поки удар, але, звісно ж, Чех таки забирає в руки. І подачу робити, не знаю, що з цієї подачі вийде, нічого, тому що захисники її обірвали. Хоча, може бути тепер, може тепер ще зробити. Ось Перес дуже класно зіграв Перес, набирає швидкість Перес на фланзі, зміщується в центр, трудяга, хлопець бореться, удар іще, може б гол! Ось це так трак, три нуль, три нуль, класно. На останніх хвилинах, на останніх секундах забиває Жиру, ось давайте Перес, ну тут він боровся і ось. Це не Жиру забив, чи хто це забив? Так, Жиру, Олівер Жиру, я ж кажу. Так, хлопці, матч закінчився з рахунком три нуль, і ми показали, що ми варті, варті, і ми не вийшли з боротьби. Так, було важко, ми, можна сказати, програли перший матч, але дуже довольні, що виграли цей. Я дуже вам всім дякую, тож ставте лайки, підписуйтесь, пишіть, кого купити. Давайте подивимось, кого нам треба. Нам треба замість Дані Велбека на лівий фланг, тобто ЛП, і нам треба би було замість в центр когось захисту. Тож, хлопці, просто рекомендуйте гравців, я буду дивитися. Надіюсь на вашу підтримку, на ваші лайки. Тож, всім дякую, до побачення.